Буде така трилогія. Ну, тепер про школу, да, дивіться. Ну, нічого нового, все нове, достатньо забути старе. Я, звісно, така істота, що не дуже, ну, інколи про себе видавлюю. Там є кілька відео, де я розповідав про себе. І вони так досить, на мій погляд, сьогодні недолугі. Да? Але, знаєте, докорінні зміни в нашій школі. Буквально не так давно пройшла старша група. Так, є групи. Що, що брехати? Є кілька груп, кілька рівнів груп. От. Це так звані, хтось там по п'ятнадцять років зі мною, хтось по вісім, хтось вчора прийшов. Хтось встиг уже піти. От, своєю дорогою, благослови Господь. Переросли нашу школу. Дуже класно. Майстри, коли ти вирощуєш майстра, ти тому тішишся. От, головне не, не виростити е- фальш майстра і потім вибачатися перед людьми. Таке теж буває. От, так, школа. В школі дійсно вона тягнеться з лемурійських часів. Дійсно, це система знань. Раніше це були десятки років, які ви проживали в ашрамі, з вами носилися, вас навчали, вас штовхали, вас екзаменували. Тепер трошки по-іншому. Тепер семінар кілька годин, принципи передаються, завдання, працюєте самостійно, ніхто вас не перевіряє, рухаєтесь в своєму режимі. Все на свідомості. Але це школа свідомих людей, які думаючі, які відчуваючі, розуміючі і волшебні бонуси. Да? Ну, я знову пройдусь по ступеням, бо постійно перезадаєте питання. Як проходить навчання? Три семінари поки що, по кілька годин, як іде, яка група? Так, що в скайпі. Алгоритм. Звертаєтесь в месенджер Фейсбук. Ті, хто звернувся іншим чином, месенджер Інстаграм, написав десь там щось, десь на заборі написав, десь написав мені в пошту. Я все одно прошу написати мені в месенджер Фейсбуку. Ну, завжди починається з цього. Тому написали в месенджер Фейсбуку, отримали додаткову інформацію про оплату, куди платити, сплатили, все, найближча група ваша. Найближча, от сьогодні це сьоме буде число, але ми вже говоримо, вона вже закрита, та група, набору туди вже немає. Вже все. От. Але кожен тиждень хоча б одна група з першим ступенем є. Зараз будемо розбиратися, третю групу готувати з другим ступенем, першу групу з третім ступенем будемо готувати. Ну, це не то, що у нас не було груп з третім ступенем, просто за останній час, тепер та хвиля, яка пішла, коли я перестав працювати індивідуально, ну, це теж брехня від мене, бо індивідуально я не перестав працювати, просто я мотивую фінансами йти в групи. Хто хоче особисто зі мною проходити, тепер це набагато дорожче. Тільки і всього.
Але комусь треба, і хтось сприймає тільки такий варіант, будь ласка. Я зацікавлений тепер працювати з групами, невеликими, але групами. Це теж досвід. Був досвід, коли, який я отримував, працюючи суто і принципово тільки індивідуально. І це було більше року. Це було виснажливо для мене, але це було корисно для всіх. Отже, школа трансформувалася. Ми отримали свої знання, енергії, благословіння з єгипетського періоду, атлантично-єгипетського, скажімо так, і розуміння, і посвяти. І тепер ми робимо крок наступного першого числа в лемурійський період, теж забираючи собі і досвід, і енергії, і все таке інше, і стаємо більш потужними. Ми, ні, Боже збав, наша школа не е, е, обмежує вхід-вихід в школу, ніяких обмежень. Ви самі собі вирішуєте, коли ви прийшли, коли ви що пройшли і скільки разів. І куди ви рухаєтесь далі, і свій графік роботи ви створюєте самі. Бо ми даємо принципи на семінарах, далі йде самостійна робота. І ви, наприклад, почали з цією групою, продовжили з іншою групою, це теж нормально. Це виключно ваш свідомий вибір. Тому так воно і відбувається. І перший ступінь під що заточений? Ми наводимо, перше, ми відключаємо імпланти імпринти дуальності, ставимо пару п'ять активацій, ставимо пару таких допоміжних захисних програм і ставимо програму на роботу з думками. І завдання першого ступеню – очистити, зміцнити і захистити потік думок, вашу свідомість від деструктивних програм, страх, образи і таке інше. Е, очистити вашу багатомірність, ваші тонкі тіла, структуру тонких тіл, вашу чакральну систему і вибудувати або перебудувати ваш канал, пов'язуючи вас з, вищ, з вашим вищим я і вищими аспектами Всесвітом. Все. Це головне, що, ми, що відбувається завдяки першому ступеню. Другий ступінь. Кілька вишеньок на торті відразу. Ми даємо інструмент зцілити карму минулих життів, миттєву карму, активувати тіло світло, христосвідомість і активувати процес відновлення цілісності і гармонійності вашого вищого я, його аспектів. І третій ступінь дає вам прекрасну змогу. Це зберегти купу часу на духовному шляху. Ми перше відкриваємо хроніки Акаші, не тільки цього світу, а й інших світів, з яких ви прийшли. Доступ до знань, вмінь, сили і таке, і таке інше. Від'єднуємо стопроцентово від егрегорів І повертаємо ваші енергії. Наступним, що ми робимо, ми робимо величезну роботу. Перебудову вашої енергоструктури в п'ятий вимір. Через активацію сімені життя, яке відкривається в квітку життя, пробудовується структура і пробудження кундаліні. Правильним чином ми пробудовуємо активацію чакральної системи. Активується древо життя, активується меркаба, вона правильно вибудовується, і активується ваше тіло Вознесіння. Це коротко, але, але раніше це все вбудовувало чотирнадцять робіт і майже півтора року роботи. І ці роботи, ну, скажімо, на сьогодні я не вірю, що хтось, хтось ще навіть за півтора року то зможе з вами зробити. От. І далі йде пробудова інструментів і реалізації вашого е, найвищого потенціалу з виходом на е, активацію вашої місії і її реалізацію. І наступні дві посвяти – це причастя, я називаю Святому Граалю, і активація енергії фазеків в вашій енергоструктурі через структуру Д Н К. Ось такий шлях проходить за три семінари. Далі буде, я знову повторюся, факультативно поки що. Ми переводимо формат нашу школу академії на настоюють вищі сили. Насправді. Ну і учні вже розуміють, що треба. То ми будемо скоро з вами академіками. Факультативи почнуться з першого життєво необхідне набір енергії, і друге – це захист. Там далі піде по чакральній системі, ще по, по певних роботах, але поки що говоримо. Перебудовується сайт вже над цим працюють, перебудовується навіть вид моїх відеороликів, все це перебудовується. Ми в процесі перебудови. Саме головне, що ми усвідомили. Роки я проходив, ну вже скажу, архангельську посвяту. Не путать там з чимось іншим, архангельська – це архангельська, двісті п'ятдесят шість е, слоїв Д Н К. А, ось що. Здобули півроку тому волшебний бонус для наших учнів. Тепер, коли ви стаєте на е, шлях духовного розвитку, у вас активується не е, вісім е, шарів Д Н К, як раніше, а шістнадцять відразу. І кожен квантовий, ви на квантовий скачок тепер опереджуєте події, тобто у вас відразу не вісім, а шістнадцять, потім тридцять два, шістдесят чотири і так далі. Так от, пройшов, пройшла перша посвята тиждень чи десять днів тому першої, перших учнів вузького кругу в посвята була в архангельський статус. Тобто активовано двісті п'ятдесят шість шарів Д Н К у старшої групи школи.
Вітаю їх з тим. Знаєте, я постійно чув архангельська сім'я, архангельська сім'я. Звучить сім'я Архангела Михаїла, сім'я Архангела там, Гавриїла і так далі. А це архангельська сім'я, тобто сім'я архангелів. На базі, я вітаю, на базі нашої школи створюється архан... сім'я архангелів. Перша сім'я, яка буде і вже складається, вже майже десять людей отримали статус архангела. В тілі, втілених. <laughs> От. Тому це надзвичайна новина. Я нею змушений ділитися. Я чомусь її скривав. От, коли шість років я проходив посвяту в архангельський статус, то тут е, хлопці-дівчата поотримували його за кілька місяців роботи. Вітаю. Так, дійсно, щоб не було до мене цих напрягів, я слідкую за своїми учнями. В хорошому смислі цього слова. Придивляюся і будуть в свій час кожному запропоновано вступити в групу. Із цих груп будуть формуватися, і там будете проходити ініціації архангельського статусу. На четвертому рівні, коли ми знову почнемо ходити по місцях сили, я думаю, що дехто, не всі, не гарантовано, будуть проходити архангельські посвяти. От. Так що, ну, якось так. Про місця сили скажу так. Відновимо місця сили. Хотів відмовитись, чесно. Фінансово не, невигідно, точно. Е, затратно по часу. От. Ну і так далі. Тому, ну що робити? Але треба. Треба, треба для, для, для духовного росту. Тому будуть четвертий ступінь, будуть... Е, єдине буде обмеження здоров'я, щоб ви могли хоча б там пару метрів пройтись по гірській тропі. Не треба в скалу лізти, але пройтись там з годинку треба. Тому, що вам сказати? От. Отакі новини нашої школи. Буду більше про те говорити. Але школа народжує сім'ю архангелів. І це потужно. Добре, будуть ще новини, я буду ділитися, бо трошки так галопом по Європі, говорю з чистого листа, без нічого не готувався, нічого. Було необхідність проговорити те, що я наговорив в трьох відео. Тому обіймаю серцем, не прощаюся. Ваш майстер Овен Стефан, підписуйтесь, біжіть в школу працювати, ділитися мною. Е, наша школа, ну, без всяких фі і но, найпотужніша, от, найдревніша на планеті і найефективніша. І ви маєте можливість перейти ще при житті в свідо... проживати в свідомості Архангела. Так що якось так. Обіймаю всіх серцем, ваш Овен Стефан. Па-па.